Третє місце на другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії отримав вихованець Курязької виправної колонії. В установі обрали двох найкращих учнів, яким дали можливість потрапити на другий етап олімпіади за межами виховного закладу. Такий захід проводився вперше не тільки в пенітенціарних установах області, а навіть в Україні.
І за ґратами можна досягти успіхів у навчанні. Вихованці Курязької колонії, що на Харківщині, взяли участь у Всеукраїнській учнівській олімпіаді. Як зазначають в обласному управлінні пенітенціарної служби, подібний захід провели вперше не тільки в області, а навіть в Україні.
Мы приняли участие в первом этапе, который происходил прямо в колонии Куряжской воспитательной, где принимали участие. Прошел отбор, и два участника вышли на второй этап для участия в проведении Олимпиады.
Юнаки виявились кращими з хімії серед своїх однолітків, тож для участі у другому турі учнівської олімпіади їх провезли під наглядом адміністрації за межі колонії. Та спочатку було кілька місяців ретельної підготовки.
То сначала 2 месяца тренировок, потом приехали к нам участники Олимпиады и дали нам вот эти бумажки.
Ну, на протяжении нескольких месяцев я работал с учителями, завучами по поводу химии. Ну, думаю, после освобождения пойти учиться в какой-нибудь вуз.
Керівництво колонії теж вважає, що подібний досвід у майбутньому допоможе юнакам вступити до вишу та розпочати нове життя, а ще стане прикладом для інших вихованців.
Ну, для самих воспитанников это, конечно, поощрение. Выезд в город, пообщаться с другими людьми, с другими детьми. Но воспитанники и одноклассники все-таки видят, что пальму первенства взяли двое, и немножко по-юношески завидуют. И я думаю, у них есть стимул стремиться к чему-то, быть лучше.
За результатами олімпіади один з куряжан Андрій Кравченко посів третє місце. Це досягнення буде враховане при розгляданні питання про його умовно дострокове звільнення. Ксенія Ручка, новини сьогодення.